Готуємо хек по-новому. Нарізаємо цибулю, натираємо моркву, викладаємо їх обсмажуватися. Хек помила, почистила, відрізала все зайве і нарізаю на шматочки. 100 грамів сметани, 2 столові ложки соєвого соусу, по 1 чайній ложці прованських трав, копченої паприки, сушеного часника, сіль за смаком, 1 чайну ложку гірчиці в зернах, все перемішуємо, додаємо соус до риби, перемішуємо, в форму викладаємо засмажку, зверху рибку, поливаємо рештками соусу. В духовку 180 градусів 35-40 хвилин. Ось і все. Рибка готова. Виглядає дуже апетитно. Коли почала готувати, мої хлопці не були в захваті, що сьогодні на вечерю хек. Але при запіканні воно так чудово пахло, що прибігли і кажуть: давай вже сюди свою рибу. Обов'язково спробуйте приготувати. Це дуже смачно. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!